Друзі, вітаю на вас усіх на нашому каналі. Дякую, що ви знову з нами. Сьогодні я вам буду розповідати про те, як пройшов наш перший рік в Канаді з піаром. Тому що саме десятого грудня двадцять третього року ми отримали свій піар, довго на це чекали, і ось пройшов уже навіть трохи більше року. Тому давайте будемо починати. Ще раз дякую, що ви з нами. Підписка, лайки і так далі. Погнали! Отже, рік тому назад ми отримали ось такий лист, в якому І Ар Сі Сі нас вітало з чим, з тим, що ми тепер Permanent Resident of Canada. І для нас це було щось неймовірне, ми дуже довго чекали на це, е, хотіли отримати, багато для цього працювали, багато документів, і це було неймовірно круто. І перше, що нам це дало, це, звісно, спокій. Спокій, такий неймовірний, глибокий, що все, оця боротьба закінчилась. Бо насправді для таких тривожних людей, як я, це дуже складно, коли ти маєш просто очікувати, нічого вже змінити не можеш. Ти ніби все і зробив, але хочеться, щоб сталося щось швидше. Бо, знаєте, для мене це найгірше, коли щось не залежить від тебе, ти, е, ти маєш просто чекати. І Канада навчила мене чекати дуже сильно, два роки, так. Це не так довго, але й не так мало. Хтось отримує швидше, ми отримали за два роки перебування в Канаді. І фактично вже були з піар. І ось цей спокій, він, звісно, дає дуже багато. Що змінилося ще? Звісно, всі знають, що ми приїхали в Канаду ще до Cuaet, і тому я мала закритий дозвіл на роботу, і працювати ми могли тільки на фермі, і змінювати роботу ми не могли. Скільки б нам не хотілося, скільки б ми не плювались, як би нам складно не було, ми мали працювати на фермі. Так, звісно, мій чоловік мав відкритий дозвіл на роботу, тому що він зі мною їхав, як мій чоловік, до Канади, але коли ми шукали взагалі роботу в Канаді, то відразу шукали парний контракт, і фермер розраховував на двох, на мене і на нього, і тому ми не могли об-, обидва піти. Для того ж, коли ми подавались на піар, ми домовлялись з фермером і пообіцяли йому, що відпрацюємо два роки на фермі, якщо він нам допоможе з всіми документами. Він дійсно доп-, дуже допомагав, проблем не було взагалі. От реально, якщо від нього вимагались які документи, то буквально в один день він надавав все це, і з нього боку це було круто, дякую велике за це. І а, тому ми відпрацювали навіть більше, ми відпрацювали там два з половиною роки, скажімо так, ми заплатили фермеру своєю працею. Відразу ми не звільнилися, тому що звільнятися взиму це було дуже складно. Ми ще не знали, знову ж таки, ти ніколи не знаєш, коли вже отримаєш піар. І коли ми його отримали, це ж було так раптово. І тому ми потрохи почали планувати наш переїзд.
Далі, звісно, ми дуже хотіли подорожувати, але до того, як ми отримали піар, ми сиділи тільки в Канаді, ми не виїжджали з Канади взагалі два з половиною роки. Так, ми могли десь поїхати на два тижні, але все-таки ми хотіли побачити ще й саму Канаду, тому багато подорожували Атлантичною Канадою, потім по Онтаріо та Квебеку. І тому вже після того, як ми отримали піар, після того, як звільнилися з ферми, здійснили свою мрію, ми поїхали до Європи, знову ж таки отримали а, візу до Великобританії дуже швидко. Я не знаю, як це вплинуло або не вплинуло на візу, бо ми отримали її буквально за два тижні. Я думаю, що це також вплинуло, бо те, що ми мали піар уже канадський, показувало нашу якусь благонадійність. Далі, коли ми вже приїхали до Канади з нашої подорожі, ми просто пройшли кордони. Це було таке неймовірне відчуття, коли тебе не відправляють до офіцера, тобі нічого не перепровіряють, просто ти отак от ідеш зі своїм піаром, вони бачать, що у тебе піар, навіть його навіть не дивилися, вони просто побачили цю картку таку, знаєте, ну, здаля. І просто ми пройшли як так спокійно. Звісно, не так, як в Україні, в Україна то взагалі дім, так? Але ти розумієш, що Канада зараз для тебе ця, це та країна, де ти можеш спокійно жити, маєш повне право тут бути, скільки ти захочеш, ніхто тебе звідси не викине, не, ви, не вижене, якщо ти там нічого не начудиш. І тепер тільки отримувати громадянство і взагалі тоді вже почуватися тут на повних правах. Далі, після того, як ми звільнилися, ми хотіли приїхати. Так, острів Принца Едуарда було чудове місце. Ми дуже щасливі, що ми потрапили саме туди. Там дуже класні міграційні програми. Ми потрапили, почали подаватися на піар ще до того, як всі українці почали подаватися, бо зараз, ну, я знаю, що багато хто подається, і, звісно, зараз отримати там підтримку від провінції, саме номінацію складніше, просто через велику кількість бажаючих. На той момент, коли ми подавали, ще не було такого напливу, бо це буквально було а, там через чотири, через три місяці після початку повномасштабного українці тільки почали приїжджати до Канади, ще ніхто не встиг, знаєте, зорієнтуватися. І ми дуже вдячні цьому місцю. Ми побачили дуже багато ну, неймовірно гарних місць в Атлантичній Канаді, на острові. Але все-таки ми це місце не обирали. Тому, коли отримали піар, ми відразу почали думати, куди ми хочемо переїхати. І ми спочатку думали про Онтаріо, але все-таки, знаєте, поглядували в сторону Британської Колумбії, тому що тут найтепліш, найтепліший клімат в Канаді, тут е, най, дуже гарна природа, тут є велике місто під боком Асаби, Ванкувер, і тут досить високий рівень життя порівнюючи з іншими провінціями. І ось коли ми вже шукали роботу, то шукали роботу саме в місті Чилівак, який знову ж таки нам сподобався за своїми характеристиками.
Через це те, що це невелике місто, ми з Мелітополя, ми не хотіли жити в якомусь дуже великому місті, ми хотіли жити в компактному місті з всім необхідним. І зараз, ви знаєте, коли ти живеш уже у місті, це настільки класно, бо в Швеції ми жили е, поза містом, і це була просто ферма, і нам треба було і на автобусах їздити до магазину, потім жили також на острові, і там нам потрібно було до магазину їхати двадцять хвилин, якщо там навіть хліб потрібно купити двадцять, двадцять кілометрів в одну сторону. А тут, коли ти живеш просто в місті, п'ять хвилин вийшов, скупився і назад зайшов, це настільки круто, що я прям я вже забула, що таке жити в місті. Тому я дуже-дуже рада цьому, що ось так от сталося. І піар, він дійсно, знаєте, дав нам просто от свободу, свободу дій. І це дуже велика все-таки, великий плюс, коли ти його отримуєш. Зараз нам е, складно. Чоловік працює, він отримує непогану зарплатню, він е, отримує таку зарплатню, яка може нас забезпечити, забезпечити нам житло, там навіть відкласти ми можемо, але я, я не працюю, я працювала фрешка, ви знаєте, я знімала відео, але е, я вже не працюю. Чому? Чому я там не працюю, то я не хочу зараз про це розповідати. Може, трошки прийде часу, тоді я все розповім, але на даний момент все-таки я хочу про це змовчати. Але мені дуже складно, насправді, зараз без роботи. Я шукаю, дуже сильно шукаю будь-яку роботу зараз. Намагаюся, звісно, підтвердити свій диплом, але це не такий вже швидкий процес, тому я розсилаю постійно резюме, намагаюся сама ходити, шукати, але це все марно. Мені дуже складно, я не звикла так. Я звикла, знаєте, працювати. Я все своє життя працювала, і коли ти не працюєш, це, це прям дуже складно. Хочеться плакати постійно. Я дуже погано сплю ночами, у мене якась депресія, все мені, ну, дуже складно, я вам чесно скажу. Хоча чоловік мене підтримує, він каже, та сиди вдома, нічого страшного, шукай, не поспішай, шукай, щоб було класно, добре, але от мені дуже складно, я хочу працювати. І я хочу сказати, що мені багато хто каже, от потрібно в Канаді заводити знайомства, а не шукати роботу. Я знаю, я розумію, що нетворкінг в Канаді дуже важливий, але я ненавиджу оце от. Мені це дуже не подобається, що потрібно шукати типу друзів, знайомства, а не роботу. Я не така людина, я якщо хочу знайомитись, там, познайомилася з людиною, з іншою, з якоюсь, да, я спілкуюсь не для того, щоб ця людина мене потім кудись приткнула. Це для мене взагалі якесь лицемірство. Нащо мені спілкуватися з людиною лі- лише для того, щоб мене влаштували на роботу? Це для мене дуже складно. Я так не можу і тому сижу ось так от і шукаю, шукаю, намагаюсь. Знайомства важливі, але складно, складно їх заводити, бо канадці, вони досить інші люди.
Е, З них, у них зовсім інший менталітет, вони не розуміють дуже часто наші е, якісь жарти. Наприклад, наприклад, Слава ж таки працює з канадцями і там щось жартує, вони його реально не розуміють, вони дивляться трохи здивовано, бо він там працював в Україні слюсарем, і його там якісь жартики, то українці завжди розуміють, немає взагалі з цим проблем, хлопці, інші чоловіки. А тут вони цього не розуміють, і це знову ж таки особливості менталітета їхнього, у них інші жарти, інше поводження, і нам з цим складно. Я, е, і тому я не знаю, що і як воно буде. Зараз е, е, у нас о, головна ціль, звісно, е, отримати вже громадянство Канади. А далі я не знаю, може будемо кудись думати, їхати далі, е, чи залишимось ми в Канаді. Чесно, напевно, залежить від працевлаштування. Якщо ми знайдемо все-таки якесь місце, яке дійсно нам буде подобатись, де ми будемо працювати, отримувати гроші, задоволення, то ми, напевно, будемо залишатися. Якщо ж ні, ми будемо щось думати далі, але на даний момент мені прям оцей ринок труда, ринок праці в Канаді дуже складно, навіть якщо у тебе є піар, навіть якщо є в тебе мова, тобі потрібно лише одне знайомство. А я ж кажу, а для мене це, ну, таке, ти маєш реально знайомитись задля чогось. Не розумію цього, ніколи не зрозумію. Тому ось якось так у нас відбувається зараз рік, ніби за цей рік змінилось дуже багато всього, дуже багато. І ми дуже зараз сумуємо за Україною, може це у нас період такий адаптації тут в Канаді, але як є. А тепер ви також пишіть, як у вас сталося, як у вас життя складається в Канаді, чи подобається вам, чи ви отримали піар, якщо отримали, чи якось змінилось ваше життя. Дякую, що подивилися. Чекаю ваші коментарі, чита... якщо у вас є якісь питання, також пишіть. Дякую взагалі, що ви з нами, і до нових зустрічей.